Мої вітання в ефірі «Тема дня». Я Світлана Пензова і поруч зі мною краєзнавець Дмитро Жданов. Я рада бачити вас. Вітаю.
Добрий день.
Світ побачила вже сьома ваша книга, присвячена сторінкам нашого міста, розвитку Одеси як міста. І на цей раз звернули свою увагу на одеські трамваї. Так, давайте розповімо з самого початку, як зароджувався такий вид транспорту громадського в Одесі, як трамвай.
Є декілька етапів, і перший етап – це сімдесяті роки. В тисяча вісімсот сімдесятому, ну, навіть ще в шістдесятих роках, так, дев'ятнадцятого століття так обговорювали, що Одесі потрібен трамвай.
дев'ятнадцятого сторіччя. Угу.
І в тисяча вісімсот сімдесятому році декілька одеських підприємців, серед них був відомий громадський діяч Осип Чижевич, і саме його найчастіше цитують так екскурсоводи, бо в нього багато спогадів є про Одесу, і він займав різні пости, тобто він багато чого знав. Так? Тобто утворилося таке товариство, яке мало на меті побудувати в Одесі кінний, кінний трамвай. Але на той час вони стикнулися з такою шаленою бюрократією Російської імперії, що просто їм це не вдалося. І в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Осип Чижевич навіть видав цілу книгу, в якої розповів, які бюрократичні препони в них були, починаючи з сімдесятого року, коли якісь звернення розглядалися більше року, наприклад, а потім поверталися з відпискою, що це не до нашого міністерства, звертайтесь в інше. І ось, ось така ціла книга присвячена от бюрократичному аду, в якому опинилися одеські підприємці, яким так і не надали можливість побудувати в Одесі, в Одесі трамвай. І тому вже наприкінці сімдесятих роках підприємці передають концесію бельгійському, бельгійському товариству, яке вже в тисяча вісімсот вісімдесятому році створило першу лінію от цієї кінки, так, кінного трамваю. А, так, і дуже, дуже швидко вони почали прокладати, прокладати інші, інші лінії. А, чомусь для, саме для них ніяких бюрократичних препон не було. Тобто їм...
Тобто була навіть така битва за трамвай в Одесі, так, і виграли її бельгійці, виходить так.
Так. Ну, на той час трамвай вже був дуже потрібен, і всі розуміли, що бюрократія бюрократія, але трамвай все ж таки, так, все ж таки він дуже потрібен.
В місті, так, великому. Угу.
І виник трамвай. Буквально В той же час, це вісімдесят перший, вісімдесят другий рік, так, з'являється паровий трамвай. Окрім кінного, з'являється ще паровий трамвай. Ну, паровий трамвай – це були а, більше заміські лінії, дачні лінії. Одна лінія це була в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році вона почалася, це на Хаджибей, оцей самий відомий,
От очеретовий, так, трамвай зараз?
так, ну, Камишовий, це теж вірно, насправді.
Угу. Угу. Можна, так?
<laughs> Так, ось такий, такий маршрут виник, так, далі маршрут на Фонтан, був Фонтан, це було вже, ну, навіть Аркадія це було, було вже не Одеса, так, Одеса закінчувалася Ланжероном, далі вже передмістя були.
Да? Угу. Угу. Тоді це були дачні, так, маршрути? Угу. Угу.
І ще одна лінія, це по Люстдорфська дорога, ми її зараз знаємо, так, от там теж, теж виник трамвай, саме, саме паровий.
Угу.
Тому зупинки на цих лініях вони мали назву станції, бо працював паровоз.
Тобто це як потяг у передмісті, так, і зупинявся на станціях.
Так, це як, як потяг, так. Саме тому станції і ці назви вони досі залишилися. Так, там третя станція Хаджибейської дороги, там восьма станція Фонтану, от, це залишилось так в нашій топоніміці.
Угу. Угу. Так як і зупинки, так, бельгійські зупиночні, так, павільйони, вони ж частково зберіглися.
Так, вони частково зберіглися, але є певні труднощі. По-перше, не всі вони мають статус об'єкта культурної спадщини. Так, міністерство нам відмовило приймати під охорону більшу частину цих зупинок. Деякі з них взагалі безхозні. Є такі зупинки, які, яких немає на жодному балансі.
Угу. Але вони існують, так, у природі.
Але, але вони існують.
Угу.
І оце питання до міської влади, чому така безхозність і чому капітальні такі, так, будівлі, вони історичні, так, вони взагалі їх ніде нема.
Історичні споруди, так? Угу.
Ну, чому так виникло? Частково, ну, в п'ятдесятих роках в, в нас була був таке квартирне питання, так, воно було дуже гостре.
Угу.
І як вирішили в Одесі, працівників трамвайно-тролейбусного управління заселяли в трамвайні зупинки. Тобто видавали орден на, на квартиру в трамвайних зупинках.
Угу.
І в нас досі є трамвайна зупинка, де живуть люди.
Угу. Угу. Ну, треба розуміти, що це не сучасна зупинка, так, це дійсно як невеличкий будиночок, так, така капітальна споруда.
Так, трамвайна. А, так, ну це вокзальне, вокзальні павільйони, от ось такі житлові зупинки, вони Це вулиця Амундсена, так, біля чотириста одинадцятої батареї, там вокзальна зупинка, там досі живуть люди.
Угу. Угу. Угу.
Це в нас біля Восьмої фонтана є така зупинка в Чубаївці.
Дорозі, да? Угу.
От Чубай...
Приватний сектор, там можна віднайти її.
Так, і, і от та зупинка, вона взагалі на жодному балансі її нема.
Угу. Угу. І вона зараз, здається, в такому руйнівному, так, стані, чи просто захаращена там?
Там, там хтось жив, потім людина померла, і зупинка, зупинка безхозна, і знов-таки на жодному балансі її нема.
Угу. В занедбаному стані. Угу.
І оце питання, чому її нема на жодному балансі.
Угу. Угу. Повертаючись до історії трамваю, хочеться вас запитати, а скільки коштував проїзд? Тому що я знаю, що проїзд, поїздка у трамваї тоді, сто років тому, була не з дешевих задоволень.
Так, ну, були, було по-різному. Так, взагалі по місту спочатку проїзд коштував приблизно п'ять копійок. п'ять копійок, десять копійок, ось так, на, на той час це були великі гроші.
І на той час це були гроші, в принципі, так? Угу.
Але на Фонтанській, наприклад, лінії проїзд коштував набагато більше.
Угу.
Там доходило до того, що кожні чотири зупинки коштували ще п'ять копійок.
Угу. Нічого собі.
Тобто маршрут був поділений на зони, і в залежності від того, це, в принципі, вірне рішення, бо хтось проїде одну зупинку, хтось проїде десять зупинок, і сплата, ну, повинна бути різна, так, за проїзд.
Угу.
А, тож, якщо шістнадцять зупинок, то щоб від однієї кінцевої зупинки до іншої проїхати, так, оце шістнадцять зупинок, це по п'ять копійок кожні чотири зупинки.
І суттєва сума так набігала.
Потрібно було.
І ще, я знаю, є надзвичайна історія про те, як одеські дами у шикарних сукнях, вони бруднили свої вбрання, зокрема в парових, так, трамваях, через те, що вугільний пил, так?
Так. Ну, там всі, хто заходив, вони виходили чорні, так, від копоті, але була ще одна проблема.
Чорні, так.
На той час була мода, це дамські шляпи з якимись спицями, якимись прикрасами.
Угу.
І було навіть таке правило техніки безпеки, що от дами в таких шляпах мали можливість заходити в трамвай, тільки якщо на ці шпильки вони чіпляли спеціальні гумові запобіжники, так, для того, щоб, щоб нікого не поранити.
Нічого собі. Угу.
А, ну і кількість людей, які міг вмістити трамвай, вона була обмежена, і існували правила, що, от, наприклад, є п'ятнадцять міст, і шістнадцятий вже не може зайти до трамваю.
Але ці правила постійно порушувались. Це приводило к постійним аваріям. Ну, наприклад, трамвай, який йшов на Хаджибей, це такий курортний, курортний район був на той час, і описувалося в одеських СМІ, як такий трамвай зійшов з рейок, тому що в вагон, який був розрахований, ну, десь на п'ятнадцять людей, там шістдесят три людини їхало.
Набилося в чотири рази більше. <laughs> Нічого собі.
Так. Це перше, а через декілька днів на тому ж самому місці просто лошадь відмовилася вести цей трамвай, бо він був занадто перегружений.
Переповнений, так. Угу.
Так.
Я думаю, проблема почала вирішуватися з настанням ери електричного трамваю, так?
Ну, так, електричний трамвай, вмістимость була набагато більше, ніж кінний трамвай, бо кінний трамвай він був зовсім маленький.
Угу.
А, ну, але електричний трамвай в нас з'явився тільки в тисяча дев'ятсот сьомому році. А, і це суттєва різниця з іншими містами.
Угу.
Одеська міська рада ніяк, ну, потрібно було домовлятися з бельгійським акціонерним товариством, а бельгійське акціонерне товариство, вони е, хотіли занадто багато грошей, і от були суперечки.
Угу. Угу. Тобто не обійшлося так і без суперечок і на цьому етапі, так, трамвайному.
І так. Ну і знов-таки все те, що було, є в нас зараз, було і тоді. Були дві основні газети в Одесі – це «Одеські новини» та «Одеський лісток». «Одеський лісток» він підтримував бельгійське товариство і ідею трамвая, а «Одеські новини» вони постійно навіть брехню писали про одеський трамвай, щоб якось от,
Угу. Очорнити, так?
ну, так, очернити от, бельгійське товариство.
Угу.
Ось, ось таке було, і постійно це була війна.
Угу. Угу.
Війна була між от, містом, бельгійським товариством, да, і ще й з одного з боку з журналістами, так, які постійно якось, вони багато чого писали правдивого, але часто вони доходили до, ну, саме брехні в очерненні бельгійського товариства.
Угу. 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 Угу.
Тому дуже цікаво читати оці газети, які там були баталії, як це обговорювалося.
Угу.
Ну, от, що цікаво, трамвайний, трамвайна мережа, вона була досить зручна. Існували такі пересадкові квитки. Тож були якісь вузлові станції, де можна було безкоштовно з одного трамваю пересісти на інший.
Це як в київському метрополітені зараз, так?
Так, і це дозволяло, ну, якщо нема прямого сполучення, то можна доїхати з пересадкою і не переплачувати гроші.
Угу. Угу. Угу.
А ось це була така, ну, досить цікава ідея. От, на жаль, зараз у нас такої ідеї нема.
Угу. Угу.
До речі, про зв'язок часів, так, на жаль, не зберігся жоден паровий трамвай в Одесі, наскільки я знаю, але є вагон, який відкритий, такий електричного трамваю вже, так, і зараз він інколи як екскурсійний використовується.
Так.
На вашу думку, так, на перспективу, так, було б доцільно запускати такі відкриті вагони без вікон, наприклад, влітку, так, і для, і для туристів, це і прохолода, і колорит, так, і дотик до історії.
Ну, це тільки як туристичний маршрут.
Угу.
Насправді, якщо вітер, пиль і це все не, не дуже зручно на такому трамваї, так, а от в якості туристичної так, прогулянки, то це, це можна було би.
Угу. Угу. Атракції, так, привабливання такого. Угу.
Ну, наскільки я знаю, воно ну, не дуже користується попитом, тобто я не бачив таких попиту на такі екскурсії.
Угу. Угу. Але коли п'ятий трамвай, я на, на власні очі бачила, з вітерком таким е, колоритно їде цим п'ятим маршрутом без вікон, то це дійсно, е, ну, певно, привабить, ну, знову ж таки, в мирний час до туристів.
Ну так. Ну, там ще є погодні умови. <laughs> Якщо йде дощ, наприклад, так.
А так, але погодні умови. Угу. Повертаючись до електричного трамваю, його історія почалася тисяча дев'ятсот сьомого року, так, ну і в принципі вона триває і зараз.
Ну, тисяча дев'ятсот сьомого року там було цікаво. Цей трамвай з'явився в Люстдорфі.
Угу.
Це не зовсім Одеса.
Угу.
А, так, від дачі Ковалевського до Люстдорфа прямував цей трамвай. Тобто потрібно було спочатку добратися до дачі Ковалевського, а потім вже можна було електричним трамваєм йти.
Угу.
Це була така промоакція бельгійців. Вони домовилися з мешканцями Люстдорфа, це заможні німці, так, у них були гроші, і вони готові були сплатити такі шалені гроші для того, щоб запустити трамвай.
Угу.
І вони от вклали гроші, і вони оце від цього тільки виграли. Чому? Їх нерухомість відразу піднялася в ціні втричі.
Угу. Угу.
І якщо до того, наприклад, відпочинок на дачі в Люстдорфі коштував сто рублів, то як тільки пішов трамвай, вже відразу триста і навіть більше.
Угу.
Тобто вони ці гроші вони відбили.
Угу.
І коли міська влада це побачила, все ж таки був підписан контракт в тисяча дев'ятсот восьмому році, а в тисяча дев'ятсот десятому році от пішов перший, перший трамвай саме в Одесі. Взагалі, оцей люстдорфський трамвай, можна казати, що це був сільський трамвай.
На той час, так?
Так.
А зараз зберігся цей маршрут, так, Люстдорфська дорога, тобто маршрут цей і є.
Так, так.
Знову ж таки, вже згадуваний Камишовий, так, трамвай. На вашу думку, який маршрут можна було б відновити доцільніше? Ну, не просто ж так вони створювалися сто років тому.
Багато дослідників От запитують, чому б не відновити а, трамвайний маршрут, який йшов по Балківській.
Угу. Так, до речі, так.
Це був досить зручний маршрут, а зараз там взагалі нема трамвайного маршруту, і він же не, не заважає руху, бо він йде паралельно руху.
Угу. Так. Він розділяє якраз так, так.
Так, і от цей маршрут, мабуть, можна було би відтворити.
Угу. Угу.
До речі, були дуже, був трамвайний маршрут на Куяльницький лиман. І це він був теж дуже зручний, бо зараз потрапити на Куяльницький лиман можна тіль, тільки одна маршрутка йде, і то ні,
Угу. А потім пішки, так, або машиною.
ну, ні, є маршрутка, яка саме на лиман їде, але вона їде за часами, так, і знов-таки вона набивається там багато людей, а якщо би був трамвай, набагато більше людей би відвідували.
Угу. Угу. Ну, так, так. Угу. Угу.
Цей трамвай, він, ну, двадцяті-тридцяті роки працював у двадцятому столітті. Трамвай, який йшов, ну, фактично в декілька метрів від самого лиману він проходив, і цей маршрут теж можна було би відновити.
Лиману.
Були цікаві проєкти. Були проєкти трамваю, який би йшов вздовж Куяльницького лиману, підіймався би наверх і потім по Хаджибейському лиману йшов.
Mm. Навіть такий маршрут, який би об'єднав так два лимани.
Круговий, так.
Угу.
І були ще маршрути, щоб з'єднати Одесу, Нерубайське, Гнілякова навіть, так, ось такі маршрути до, до Гнілякова.
Угу. Угу.
А, ну, проєкт був, він не був реалізований, як і проєкт от, по Куяльник Хаджибей, що трамвай, який з'єднував Куяльник і Хаджибей.
Угу.
Хоча на самому Хаджибеї і на Куяльнику були приватні трамвайні лінії, це був кінний трамвай, це володарі дач, так, от вони для того, щоб зручніше було к ним доїхати, вони створювали, створювали такі невеличкі трамвайні, трамвайні маршрути.
Угу. Угу.
Для лінивих, хто не хотів пішки там йти два кілометри, можна було проїхати на трамваї.
Угу. Можна пройтися. Угу. Дмитре, я вам дуже вдячна за цікаву розмову. Лишаються питання, але залишимо їх на наступний ефір. З нами був краєзнавець Дмитро Жданов.
Так.
Студію провела я, Світлана Пензова. Побачимося.